Воду не час вода не лється.
Не надо, не надо, не надо. Воно піною охладилося.
Ні, я кажу, зараз не лється вода.
Воно піною охладилося, все нормально там.
Только піна, ну
Да.
Вчора ввечері, як вам відомо, <clears throat> стався вибух на території нафтобази БРСМ. Це вибухнули 50-тонні цистерни, але завдяки тому, що ми здійснювали постійний моніторинг ситуації, постійне спостереження, вибух відбувся без негативних наслідків. Люди і техніка були завчасно виведені із можливої зони ураження. На сьогоднішній ранок у нас горіла одна ємність 800 кубічних метрів. От, а інші ємності, які вчора вибухнули, ми здійснювали активне їх гасіння. На цей час, от в 10 годин 15 хвилин стався ще один вибух, внаслідок якого вибухнуло дві ємності по 800 кубічних метрів. Підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій <clears throat> зараз здійснюють гасіння вчорашніх вибухнувших <clears throat> цистерн по 50 тонн. <clears throat> Воно вже практично завершено і небезпеки вибуху там немає. На цей час у нас горить Здесь проходить контрольоване горіння трьох ємностей по 800 кубов. Загрози розповсюдження вогню як в бік військової частини, як в бік аеродрому, як в бік нефтебази КЛО немає. Для забезпечення безпеки здійснюється постійне спостереження, виставлено і працюють в цілодобовому режимі три бойових дільниці, які здійснюють спостереження і моніторинг ситуації. Крім того, розпочато заходи щодо відкачування нафтопродуктів з цистерн, які не вибухнули, і є можливість відкачати звідти нафтопродукти на вільні ємності нафтобази КЛО. На сьогоднішній день ми вже контролюємо 50% території бази. Вчора було проведено 4 пінних атаки, внаслідок яких ми ліквідували загоряння 4 ємностей по 800 кубічних метрів. Значить, тут працює понад 700 чоловік. Це з урахуванням залучення представників Міністерства внутрішніх справ і Національної гвардії, які залучаються до заходів забезпечення безпеки шляхом очеплення території. Крім того, я хотів би наголосити, що обласна державна адміністрація, Васильківська районна державна адміністрація повністю забезпечують харчування особового складу. Крім того, звичайно, до цієї роботи залучені волонтерські організації, які також надають допомогу. Зараз у нас тут зосереджено 300 чоловік особового складу і 45 одиниць техніки. На цей час працює 6 одиниць техніки, які продовжують, ну, вже завершується гасіння і охолодження.